Добрий день, шановні учасники конкурсу "Україна єднає світ". Вітаю вас з завершенням цієї великої роботи. Ви всі молодці. І тепер поговоримо про оцінки з хореографії та цирку. Почнемо з цирку. Онищенко Дніпро, Київ. Неймовірний учасник, дуже молодий, але талановитий і сильний. Він виконує свій номер на рівні з дорослими артистами. Просто молодець. дванадцять балів, і неймовірно представити, що буде в майбутньому у цього хлопця. Дякую викладачам та батькам за таку талановиту дитину. Такий гарний номер і один, і другий. Ларіна Агата, місто Дніпро. Дуже хороша дитина, але є зауваження до підбору музики, тому що таке складалось враження, що музика грала окремо, а дитина виконувала вправи окремо. Не було акцентованих якихось вправ, не було акцентів у музиці, які б допомагали дитині. Циркова справа дуже складна, тому я хочу, щоб учасники навчилися поєднувати артистизм і складні вправи, щоб вони були разом. І разом з музикою, звичайно. Але це прийде після багатьох років практики. Войтко Вероніка, дванадцять років, Київ. Молодець. Дуже вдало виконала свій номер, виглядало все дуже органічно, від костюму до музики. Все було дуже гарно. Молодець. Є куди далі рости на професійний рівень. Шкляєва Таїс, місто Дніпро. Дівчинка вже не перший раз працює у нас на конкурсі. Вона молодець, стала більш дорослою. У неї стали довгі красиві ноги і чудова форма, але мені здається, їй трошки важкувато з ними вправлятись. Треба попрацювати ще. Гарна спина, дуже м'яка. Молодець, розвивайся далі. Хореографія. Щіпак Вероніка, десять років, Київ. Вона представила два номери – ча-ча-ча і джайв. Мені більше сподобався джайв, тому що дівчинка відчуває цей танець краще. Ча-ча-ча ще треба пошукати свій образ, свою акторську гру. Палько Крістіна. Чудова дівчинка, тут є і акторська гра, і чудова техніка, і дуже емоційний номер, і музика. Все було дуже органічно, велика молодець. Це соло дуже запам'яталось мені.
Йдемо далі. Карпова Ольга, Вікторія Мартинчук. Дніпро. Східні танці, дует. Як дует виглядали дуже непогано, відпрацьовані всі рухи, синхронно, але виникло питання з музичним супроводом. Східні танці під танго якось я не зрозуміла, чому так. Під час перегляду східного танцю під танго виникає якийсь дисонанс. І до того ж, треба ще більш емоційно виконувати танці під танго. Наступний учасник – це ансамбль «Радосінь» Київ, три-шість років, маленькі жабенята. Діти виглядали досить гарно, у них гарні костюми, вони намагались сподобатись, дуже старались. Але мені здається, що вони могли б більше рухатись у композиції, не тільки залишатись на одному місці, а мати якісь переміщення. Не, не тільки один раз з одної сторони в іншу. Можливо, по колу, можливо, помінятись місцями у парах. Все можна продумати. Я думаю, що вони могли б це зробити. І це виглядало б вже як танець, а не просто урок, де вони стоять на місці. Ансамбль «Арабеск», місто Чернівці. Вони мої фаворити цього конкурсу. Вони представили чотири номери, різні номери, і всі виконані дуже гарно. Особливо мене вразив китайський танець, тому що там не тільки була техніка, не тільки артистизм, вони працювали з речами, довгими стрічками. Це було дуже гарно і дуже синхронно. Молодці. Так тримати, і вони отримують гран-прі у хореографії. Ансамбль «Аквамарин» Німеччина представила чотири номери. Один дитячий танець ляльок, один український танець «Ми українці» і два спортивних танці для дорослих. Що стосується маленьких ляльок, вони були трохи розгублені, виглядали так, як ніби вони не знають хореографію, яку вони повинні виконати. Можливо, у них було незручне взуття. Хочу зауважити про артистизм. Якщо діти не впевнені у собі, не знають, як, яку вони грають роль, то і публіка не зрозуміє, що вони бачать на сцені. Завжди треба заохочувати дітей Розуміти, про що йде мова, про що їх танець. І, звичайно, вивчити хореографію. Ми українці. Можливо, цей номер можна було зробити трошки меншим, але краще відпрацювати. І по постановці є питання, наприклад, коли з'явились два парубки, виконали декілька років, рухів і кудись зникли. Треба було продумати роль цих учасників танцю, для чого вони вийшли і чому вони пішли так швидко. Публіка навіть не встигла розгледіти обличчя та що вони зробили. Не було синхронно, до того ж, це український танець. Треба було відпрацювати рухи українського танцю, тому що зараз ми представляємо наше обличчя українським танцем. Це наша історія, наш національний танець. Сучасні танці гурту «Аквамарин» виглядали трошки краще, тому що там були вже дорослі люди, які намагалися презентувати свій номер і зробити це гарно. Але, звичайно, хотілося б більше танцю, не просто спортивні рухи, а ще якусь задумку, для чого ми показуємо цей номер. Не просто для того, щоб показати свою фізичну форму. Треба ще попрацювати, подумати над постановкою. Кирпа Софія, східні танці, соло. Тут е, не було багато артистизму. Вона намагалася зробити всю хореографію, які, яку вона вивчила. Але та сама річ – східні танці під танго. І та сама комбінація рухів, яку я бачила у дуеті двох дівчат з, тієї, з гурту «Ардор». Потрібно було зробити щось інше, тому що неможливо два однакових номери і просто зробити соло або у дуеті. І, звичайно, фізична форма хотілося б, щоб була кращою, тому що ми всі артисти і виглядати ми повинні гарно на сцені. Гурт «Ардор», тріо. Це мені більш сподобалось, тому що це було тріо, тут була взаємодія, тут була робота з віялами. Молодці, це набагато краще, і тут була задумка, і динамик, динаміка, і розвиток хореографічного матеріалу. А взагалі, дякую за вашу роботу. Вам є куди розвиватися. І, можливо, не тільки східні танці, можливо, можна починати інший напрямок у цьому гурті «Ардор», щоб можна було спробувати не тільки східні танці, а, можливо, і модерн, можливо, народні танці. Це дуже цікаво. Ще раз хочу подякувати всім учасникам, які дарують своє мистецтво людям і розвиваються, продовжують бути у мистецтві у такий складний воєнний час. Ви обличчя України, ви показуєте, наскільки ми емоційні, талановиті і взагалі чудові. Будемо разом, будемо йти до перемоги. Дякую вам за мистецтво.